Сьогодні наш підписник хоче залишити пару слів про враження від співпраці з нами.
Е, значить, я е, буквально рік наблюдав за Женіною роботою м, по комп'ютеру і е, е, дійшов до висновку, що сьогодні е, я задоволений, задоволений сервісом, задоволений е, відношенням до е, нас. Машину мені обслужили, машину мені е, підготовили. А. Я, я вам хочу сказати, завтра мені виповнюється сімдесят років.
Не знав ніхуя, чесно.
Це вам подарок на день народження.
Да?
Виставляй на шестерку, або п'ятерка, або шестерка,
Дякую, Женя.
Ну так,
тоді вона
О.
щоб лице, щоб віддаляє.
екран.
Да? О, а гроші є там? <laughs> Гроші це таке, да. Головне повага. Так що я, е, Же- Женя, в, в твоїй фірмі і в твоєму лиці виявляю благодарність. А?
Рекомендую.
Рекомендую, звертайтеся. О, все буде по вищому розряду.
Хай служить, дуже гарний колір, гарна машина, приємно було мати з вами справу.
Все.
До побачення.